Ну що, ось і рік минув, я сходу не вітаюсь. Хочу розказати, що для мене, мабуть, цей рік приніс, да? Щось якісь відрефлексувати. Е, взагалі, думав, може, як завжди, якийсь скласти сценарій, там, да, відео, що сказати, там, але вирішив, як по старинки, що є, і цей. Казати те, що прийде в голову. Особливо ж не, не треба щось там аналізувати, а просто якісь там це, а просто розказати, як ти пережив цей рік. Да? У кожного він, мабуть, минув по-різному, да? І рік був не якимось таким, як пряма лінія. Були і взлети, були і падіння, і, мабуть, у мене в тому числі, я так думаю, не було все так, е, якби е, все ідеально там, чи якось, чи навпаки все гірко, і, да, і цей. За цей рік я, мабуть, і радів, і плакав, і плакав в буквальному смислі слова, особливо на початку. Було дуже багато, дуже багато таких подій, які не могли мене е, залишити таким байдужим. Я взагалі, взагалі емоційна людина. Тому, може, по порядку, або це якось зараз сформулюю свої якісь думки, зберу їх докупи е, і спробую щось сказати. Е, як я вже казав в своїх попередніх відео, да, е, я приблизно, ну як, приблизно розумів, що ось ось щось почнеться, не розумів тільки дату, але вже за тиждень там вже приблизно було розумі-, зрозуміло, що скоро почнеться, тому для мене не було здивуванням початок бойових дій, повномасштабного вторгнення. Я це сприйняв досить спокійно, без всіляких там якихось, не знаю, якихось там ексцесів там чи якось цей. Е, перші дні я взагалі не, якби, не відходив від, да, від, від стрічки новин, да, спостерігав все, що діється, все, що коїться, переживав це і не, не розумів, що як буде далі відбуватися. Уявляв собі взагалі війну по-іншому. Ну, все сталося, як сталося.
Е, літо, ближче вже до літа, да, коли фронт стабілізувався і більш зрозуміло стало, як все відбувається, і вже певний аналіз з'явився, да, події, перші якісь навіть, можливо, перемоги наші, да, були. Ну, перемоги, мабуть, не були якісь там такі глобальні. Перша, мабуть, перемога це була Харківська область і Херсон, да, це вже восени. Але літом в мене там були свої якісь особисті речі, наприклад, я там лікувався вперше за досить великий час. У мене є хронічна хвороба, про яку я вже казав в деяких своїх відео, але не буду повторюватися. І я вперше там за роки лікувався, і це була особиста моя перемога теж така на цьому фронті, на моєму особистому. Плюс якийсь емоційний стан в мене до літа вже стабілізувався, я вже не почував якихось там таких, такого, не знаю, опустошення вже в мене не було, да? Потім ближче вже до осені, вже я почав більш конкретно щось аналізувати, намагатися прийти к якимось висновкам. І в якомусь моменті в мене стався в житті взагалі перелом, тому для мене війна – це став період особистого взросління, особистого становлення особистості. Я думаю, не тільки для мене такий момент настав. Я впевнений, що не для всіх. Але я також впевнений то, що для багатьох людей ця війна принесла переосмислення. Як, в принципі, будь-яка війна в будь-якому періоді, цьому проміжку, да, часу за всю історію людства, кожна війна, мабуть, для певного прошарку суспільства, якщо навіть суспільство це можна назвати, бо війни йдуть на всю, на всьому протязі, да, існування людства, тому якби вони ще йшли, коли як такого суспільства не було навіть, да, в ті ще часи. Ну, не будемо вдаватися вже так до слов буквально все переносити. Тому для мене це був період однозначно взросління. І, мабуть, може, скажу більше, але не зараз. Я, мабуть, зніму окреме відео про це, коли цей. Тому що мені, ну, вже досить недовго залишилось, скоро будуть, да, скоро буде е, день народження, да, якби, ну як не скоро, там декілька місяців залишилось, так, щоб там скоро, не треба розуміти скоро цей, ну, Весною, скажімо так, да? Ось весною цей. І ось е, минуло сорок обертів Землі навколо Сонця, як я існую як фізично, да, як особистість, як людина. І ось тільки через сорок обертів е, психологічно я досяг, мабуть, віку, що я став повнолітнім, да, що мені, мабуть, виповнилось вісімнадцять там, чи двадцять років, да, хоча фізично я існую от сорок обертів, да, але, мабуть, тільки от зараз я повзрослів так, як мусило бути мені, мабуть, в ті роки, в двадцять. І от пройшло, мабуть, ще нехай двадцять років, і тільки ось я зрозумів, що я сформувався як особистість. Мабуть, у кожного цей період, ну не мабуть, а точно, у кожного цей період, хтось, мабуть, може дорослішає, може і в десять років, да? Може перенести такі, не знаю, там, чи страждання, чи якесь осмислення. А комусь не дано цього і до кінця життя. Але це тема, як більше всього я зніму окреме відео. Е, виходячи з цього, що я сказав тільки що, я багато чого переосмислив в житті. Не тільки я, да, як я вже згадував перед цим ось, не тільки я, думаю, так. Це точно, впевнений. І зараз, вже проходячи перед те, що були перемоги, і зараз ось прийшли ми к тому моменту, що не зовсім зрозуміло, що, ну, для мене точно, і, мабуть, не тільки для мене, не зовсім зрозуміло, що чекає і в воєнному плані, особливо то, що я не воєнний стратег якийсь або аналітик, там я щось можу розуміти, щось не розуміти, але точно не якийсь там спеціаліст в цьому питанні. Взагалі я не знаю, чому я спеціаліст. Ну, вірніше, в своїй робочій професії я спеціаліст, да, в своїй спеціальності, по якій я працюю, але в якихось там питаннях, окрім цього, мабуть, я не можу сказати, що я спеціаліст з такою прям впевненістю. Тому ні я, ні, мабуть, більшість, або, може, і всі, всі люди на землі, отак, включаючи буквально, да, literally по-англійськи, не розуміють, що чекає далі. Я так думаю.
І що чекає ще наше суспільство в майбутньому. Але це теж не тема, да, сьогоднішнього відео. Тому, отак резюмуючи, я думаю, ця війна принесла у життя багатьох українців, і не тільки українців, без різниці, як ви себе почуваєте на українській землі. Головне – це бачити своє майбутнє разом з Україною і не йти всупереч інтересам нашого народу. І тоді ти будеш тут, на цій землі, завжди якби бажаний, сприйнятий нормально, не в залежності від твого віросповідання, як ти себе ідентифікуєш за національністю, да, за етносом там і так далі. Я думаю, таке майбутнє України повинно бути. Тому війна дає багато приводів подумати, що взагалі в житті цінне для тебе, чому ти, що ти хочеш зберегти, да, що для тебе неважливо. Особливо, коли руйнуються цілі життя, будинки руйнуються, там власність, да, у когось нічого не залишається, але він вижив, він каже це. І не всі, до, не всі дожили до сьогоднішнього дня, да? Скільки крові пролито і воєнних, і мирних людей. Ми багато пережили за цей час, ми стали сильнішими, я в це впевнений. І я не думаю, що нас щось може зламати. В плані такому брати якомусь емоційному там чи як націю. Взагалі ми формуємось як нація, да? Формуємось, формуємо свої погляди, своє, свої світогляди, свої відчуття, да, рефлексії на, на всі ці зовнішні чинники, які зараз нас турбують. Якось так. І, мабуть, в цьому відео я вже нічого не додам. Я тільки скажу, що є час для суму, є час для радості. Тому хочеться, щоб більше все-таки в майбутньому у нас було часу для радості. І ось завтра вже якби календарний, да, рік. І я, чесно кажучи, не думаю, що завтра щось там нас чекає прямо з боку нашого ворога.
якихось там відчутних змін на фронті, там, чи десь ще, чи не на фронті, взагалі по, по всій території України. Ну, в принципі, зараз вся Україна фронт, але є поняття фізичного фронту, да, і він, скажімо так, не постійний, да, бо там є загрози там, де зараз фронту немає, да, північ там чи ще що. Ну, я не думаю, що щось якби загрожує нам прям такого, що там це більше нагнітання нашого супротивника, але а не реальна ситуація. І краще, щоб я не помилявся для нас. Тому всім бажаю побачити нашу перемогу. Не знаю, яка вона буде, і взагалі вона буде, тому що я не у всьому впевнений, як я не люблю закидувати шапку, якби раньш, раніше часу. Тому на цьому все. Goodbye.